Я відкриваю для себе людей з цієї політичної сили. І взагалі найкращий підручник – це підручник з людинознавства. Найприступніший він і найпрактичніший він – це у Верховній Раді. Це політичне людинознавство. Тут людина себе дуже добре проявляє, тому що, на жаль, влада у нас в країні замішана не на потребі змінити щось в країні, а на способі заробити гроші. Це катастрофа. Пригадуєте, колись розповідала Тимошенко про відділити бізнес від влади. Він не відділений, бізнес стає владою. Ось в чому полягає вся трагедія. Ідеї поки що пресовані силою грошей. Тому я не смію давати їм жодних характеристик. Я просто бажаю всім чесним людям, які є у цій політичній силі, триматися, витримувати всі ті удари, які зараз на них спрямовані, бо те, що на них, на них чинять несамовитий тиск, це факт. Я так зрозуміла, що серед них є багато бізнесменів, підприємців. Це, ну, це для мене сфера дуже віддалена, бо я з іншого світу прийшла. І я їм просто хочу побажати витримати цей виклик. І, чесно кажучи, мені багато з ким із них приємно спілкуватися, приємно спостерігати за тими людьми. І я би дуже хотіла, щоб ми позитивно впливали один на одного.